Дизельний генератор перестав працювати при роботі, просто заглох. Це також дизельний, і благо людину в цей час мені от на легке ТО Бог нарозумив привезти мені його саме зараз, тому що зараз покажу. Перестав качати соляру. І зараз в деталях так трішечки покажу, щоб недовге було відео. Одразу грішили на саме пальне. Пальне так, при нижчі як мінус 6, вже я показував десь у попередніх відео, з невідомої заправки воно стає як парафін, густе, біле і, ну, непригодне. Морози були, коли його запускали там під мінус 15, в баку взагалі було густеньке. Взяли ВОГ Арктика. Прекрасне пальне, замінив, прочистив топливну систему, добрався до самого насосика, побачив, що паливо туди поступає, з допомогою швидкого старта він не запускається, лове і не запускається. Побачив, що не поступає трішки, отут от розібрав, щоб було удобно. Раніше він був у мене в роботі, хто впізнає, не перестав подавати струм. Після того, як його зремонтували, більше місяця попрацював, ну і заглох на ходу. Загрішили тим, що залили от повний бак, якраз перед цим залили. І я діагностував, не дає взагалі вприск. Привіз власник новий паливний насос. Ну що ж, приїхав насос, власник знайшов його сам і передав йому, зручніше було. Це магнітик, зараз я покажу. Ну, в принципі, от цей насос виглядає навіть якісніше, ніж той, який стояв на ньому. Він йде в комплекті з електро оцим от клапаном, з клапаном, який, я наскільки розумію, він його глушить. Через нього йде подача палива сюди, і звідси виходить уже під тиском на саму форсунку. Є відмінність, отут от є якийсь вихід ще під обратка, можливо, тут тільки один. Під діаметри ті ж самі, був ось таким от колпачком, і тут відмінність по висоті, але воно не впливає на установку його. І видно, отут от більш якісно литий. І коли я взяв саму ось цю от штукенцію, корпус, я прошкрабав, видно, що це латунь або бронза, ну, не сильно я експерт, ну, кольоровий метал, тому що от магнітиком береш оцей, от, він ліпиться аж ось. Ось. Коли ось тут, от, туди ліпиться на цей, а тут ні. Будемо мати надію, що проблема була тільки в ньому, бо цей не качав взагалі.
І що? І що ще казати? Глушимо один шланг, встановлюємо 188 двигун. По сайтах гляну, що на 188 і на 192, який ось цей от, одинакові стоять, можна приміняти їх по тому і по тому двигуну. Ну, пробуємо і подивимося. Що, встановили і попробуємо до того, як під'єднати це все. Обов'язково під'єднуйте оцю штуку, цей клапанок спрацьовує, я вже зрозумів як. Коли він подається на нього плюс, він піднімається і соляра йде до насосика. Коли ми глушимо ток, забираємо, струм забираємо, він тоді є ручні, просто ручні, ось такі от тут. І він тоді взагалі не пускає соляру. Катюша, нажми на... Ти зайшла якраз в гості, добре, щоб я не мучив цей АКБ. Давай покажемо ось так от. Вафлюжить. Під'єднуємо і дивимось, як воно працює. Він не запускається, не запускається, зняв знову тут магістраль. Не качає, не йде соляра. Зажигання було включене. Відкрутив тут, не прискає, ні хріна не вприскує. І зняв оцей от глушник, який в цьому клапані. Думаю, чи отут іде плюс, я його замотав, що він мені не іскрив, бо це все вогненебезпечно. Чи він, оця електроніка після того, коли включаєш запалення, він його мав підняти, і коли нагрівся, і він вклинив назад. Тобто перекрив соляру. І давай, коротше, і попробуємо без нього. Якщо він працює і ручним буде глушитися, ми запускаємо. Працює, друзяки, але, звісно, без приколів не обійшлось. Дивіться, не глушиться з ключа, а глушиться оцією ручною штукою, тому що на новому цьому ТНВД насосі прийшлось викинути оцю от глушилочку з-під електроклапана. На цьому я її відразу, тому що є надія без заміни, можливо, показував відео, да, я знімав, не допомогло. Схоже, він таки накрився всередині, оті пружинки, то по них було видно. Но цей, от коли під'єднуєш плюс, включаєш запалення, він його піднімав і вприск давав. Вприск давав. Ну трішечки там до хвилини часу, поки от я під'єднав трубку паливну, він настільки нагрівався, що вже вприск переставав давати. І Добре, що відразу от докумекав зняти її. Ну, я думаю, що так як на старому образці, от як, наприклад, на цьому, да, глушити його нічого такого не буде. Тут легко відкривається воно без ніяких. І, в принципі, це не забувати назад включати. Також майте на увазі, момент вприску регулюється такими мідними шайбами, мідними прокладками, які знаходяться між картером і оцим от топливним насосом. Він не подобався мені трішки і на старому топливному, і на цьому, що довго кидає сизий дим, ну там поки прогріється там секунд 15, і думаю, можливо, момент вприску не такий. Поставив дві, він почав робити, сизий дим не пропав, почав робити ще на низьких обертах. Нема звідки ще додати, допустимо, там п'яту, ставимо так, як є, і буде працювати, в принципі, власника все задовольняло до цього. Чому я сказав в початку відео, добре, що був цей, тому що тут топливний насос без оцього цього електроклапана, і він мені підказав трішки зразу, одразу не повірило, що на більш якісному, де не робочий цей от електроклапан. Коли я замінив, поставив без нього, я побачив, вприск дає, ну і колупнувся туди і вийшли з положення. Добренько, що працює. Всім добра.